В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. У цьому випуску говоримо про наступне. Дніпропетровщина знову під ударами ворожих дронів та артилерії. Служба безпеки України викрила чергового колаборанта, який публічно виправдовував збройну агресію Р Ф. В області стартував міжрегіональний освітньо-професійний курс для молоді. Більше важливих та актуальних новин далі, тож ми починаємо. Ввечері агресор двічі бив по Нікополю, спрямував на місто дрони. Пошкоджені три приватні будинки і стільки ж господарських споруд. Ближче до опівночі окупанти поцілили по Мирівській громаді, що на Нікопольщині. Застосували важку артилерію. З артобстрілу розпочався і ранок в райцентрі. Постраждала шістдесятитрирічна жінка. Понівечені гімназія, дві приватні оселі, лінія електропередач, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про оперативну ситуацію далі. Розпочалася сімсот вісімдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося шістдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав двох ракетних та шістдесят чотири авіаційних удари, здійснив сімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Протягом минулої доби Сили оборони України завдали ударів по шістьох районах зосередження особового складу та двох пунктах управління противника. Уражено один район зосередження особового складу окупантів. Про втрати ворога повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Протягом минулої доби Сили оборони ліквідували сімсот десять окупантів, знищили п'ятнадцять артилерійських систем та вісімнадцять бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника від початку повномасштабного вторгнення орієнтовно становлять особового складу чотириста п'ятдесят шість тисяч осіб, танків більше семи тисяч, бойових броньованих машин тринадцять тисяч вісімсот двадцять сім одиниць, безпілотників оперативно-тактичного рівня дев'ять тисяч двісті сімдесят дев'ять, артилерійських систем одинадцять тисяч шістсот двадцять чотири.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D один, і ми продовжуємо. У соцмережах з'явилась інформація про намір батьків учнів сто тридцять другої гімназії, що на житловому масиві «Парус», підняти разом із директоркою цього закладу Світланою Санжаковою важливу тему якості освіти, яка болить усім, як пишуть батьки у Фейсбуці. Наша знімальна група вирішила розібратись, що стало причиною невдоволення батьків освітнім процесом. Докладніше далі.
Мама Галина скаржиться на якість навчання. Її дитина ходить до сто тридцять другої школи з першого класу. А з переходом на дистанційну освіту, стверджує жінка, якість навчального процесу погіршилася.
Коли я повідомила про недоліки в якості освіти, на мою дитину стали скоюватись катування в школі від працівників школи. Класним керівником створювалася агресія в класі, щоб підписували петицію, щоб дитину зі школи вигнати.
Ми запитали у керівника школи про наявний конфлікт. Однак директорка гімназії номер сто тридцять два цю інформацію спростовує.
Хочу сказати, що жодних суперечок у нас немає. Цього висновку нам не дала. Але до дитини всі відносяться поблажливо, його ніхто не цькує, знаючи його особливості, ставляться так, як до дитини. Бо дитина і мама – це різне. Я вважаю, що будь-який конфлікт можна владнати. Ну, по-перше, треба розпочати все з чистого аркушу. Дитина навчається, дитина навчається на дистанційній формі.
Я звернулася по ем, недоліки закладу в якості освіти, фінансові махінації. Про це я повідомила департамент освіти, а саме директора гуманітарної політики Дніпровської міської ради пані Сушко. Я декілька разів приїжджала особисто до пані Сушко на особисту зустріч. Мене не було прийнято. Відмова була, що ковід. Хоча в цей день у неї був прийомний день.
Жінка у пошуках справедливості зверталася і до градоначальника Філатова. Галина наполягає на повному фінансовому аудиті сто тридцять другої гімназії. На її звернення відповів заступник міського голови Едуард Підлубний. Пообіцяв, що перевірку буде здійснено, а про її результати заявницю додатково проінформують. Минув рік, та жодних повідомлень з приводу проведення моніторингу Галина не отримала. Тож звернулася до Філатова вдруге. Однак прохала не залучати до перевірок директорку департаменту пані Сушко, оскільки їй не довіряє.
Казала, щоб не залучали до розгляду цієї заяви директора департамента пані Сушко, тому що вона тоді вже фігурувала в багатьох корупційних скандалах і на неї було заведено декілька кримінальних справ.
Попри звернення, перевірок у сто тридцять другій гімназії до цього часу не було. А сама директорка департаменту гуманітарної політики Сушко нині очікує на чергове судове засідання з приводу розтрату бюджетних коштів. До речі, це вже не вперше. Пані Сушко була і під підозрами, і навіть під домашнім арештом. Що на цей раз вирішить суд, обов'язково вам повідомимо. Вікторія Галка, Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, Андрій Миронюк. Новини Д один.
Нещодавно відбулася головна щорічна подія освітньої сфери України – п'ятнадцята міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти». У виставці взяли участь понад чотириста представників із двадцяти регіонів України, а також Польщі, Литви, Румунії, Естонії. Гідно представили своє місто і кам'янчани. Деталі в сюжеті наших колег із міської студії телебачення «Міст ТБ».
Міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти» оцінює досвід роботи закладів в різних напрямках, серед яких STEM освіта, подолання освітніх втрат, робота в умовах воєнного стану. Призові місця здобули п'ять закладів освіти Кам'янського.
Хочу вашій особі також подякувати всім освітянам нашого міста за те, що в такий складний для країни час ви тримаєте рівень освіти на дуже високому рівні. Всього наша область отримала десять медалей, з яких п'ять, тобто п'ятдесят відсотків, отримала саме місто Кам'янське.
Три золотих нагороди вибороли науковий ліцей Анатолія Лигуна, ліцей номер п'ятнадцять та спеціалізована школа «Гармонія», срібло, ліцей номер дев'ять та одинадцять.
Взагалі, для того, щоб писалися дані роботи, необхідно створювати певні умови. Я дуже вдячна педагогам і вдячна керівникам, які постійно, не шкодуючи свого власного часу, адже ми всі розуміємо, що це вже поза межами робочого часу відбувається, саме пишуть дані роботи і узагальнюють свій досвід. Я дуже вдячна міському голові за підтримку освіти, за всебічний розвиток.
Такі високі результати неможливі без любові педагогічних працівників до своєї роботи. Незважаючи навіть на сирени, на зриви уроків, на частину дистанційної освіти, на укриття, вчителі все рівно намагаються нести добре вічне, намагаються створювати нові ідеї, намагаються шукати нові підходи до виховання підростаючого покоління.
Написання подібної роботи – це зазвичай досвід. І для того, щоб її добре написати, працює весь заклад і весь колектив. Це колективна нагорода, яка засвідчує роботу всіх ланок педагогічного колективу, батьків, звичайно, дітей, бо це величезна-величезна праця всіх.
Досвід співпраці влади Кам'янського з освітньою галуззю і є показником якісного навчання та рівня навчальних закладів міста. Ірада Акімова, Максим Лещенко спеціально для новин телеканалу Д один.
В області стартував міжрегіональний освітньо-професійний курс для молоді «Державотворець. Дії заради змін». Учасники із десятьох областей України, двадцять хлопців та дівчат, які пройшли відбір. На них чекає тижневе навчання. Молоді люди зможуть дізнатися, як працювати у державному апараті, провідні підприємства та неурядові організації, отримати практичні навички і визначитися з майбутньою професією. Докладніше далі.
Курс «Державотворець» створений для розвитку практичних професійних навичок у талановитої молоді. Учасники проєкту відвідуватимуть лекції, тренінги та воркшопи, спілкуватимуться з представниками регіональної влади, бізнесу і громадських організацій. Запланували для них і низку ознайомчих екскурсій в межах нашої області.
Зараз кожен українець є державотворцем. Бо одні українці виборюють нашу незалежність на лінії розмежування, борються з російськими агресорами, а інші українці роблять все для того, щоб могли забезпечити потреби тих хлопців та дівчат, які боронять нашу державу. А ви – це наше майбутнє, ви наші майбутні державотворці. Зібрались тут кращі з кращих, двадцять чоловік – це не так вже і багато, але нам потрібна якість. І це дійсно показує про те, що ви молоді люди, які прагнуть змінити нашу державу на краще. Впевнений в тому, що цей тиждень часу ви проведете в великому спілкуванні один з одним. Впевнений в тому, що цей тиждень ви проведете так, щоб ви не змогли забути про наше майбутнє і про відбудову нашої держави і обрести той досвід, який нам, нам спільно з вами допоможе.
Молоді потрібна підтримка, аби реалізувати себе професійно, визначитися з майбутнім вибором. Софія – студентка четвертого курсу факультету міжнародного та європейського права. Найкориснішим для себе вважає здобути саме нові практичні навички.
Я зараз на, на курсі державотворця, очікую насамперед якісь теоретичні, так, отримати знання більш такого широкого спектру, аніж ті, які нам надаються в університеті, і якісь, можливо, практичні навички від спікерів, як це відбувається в житті, а не на теорію.
Єлизавета – випускниця курсів «Державотворець», які відбулися торік у Києві. Приїхала поділитися досвідом з учасниками проєкту. Дівчина навчається в Харківському виші, здобуває юридичну освіту. Розповідає, що такий проєкт, організований для молоді, дуже корисний.
Це регіональна також є історія, але стартували з Києва в минулому році і зараз вже їдемо по регіонам. Ми сім днів були на базі Київської школи державного управління імені Сергія Нижнього. Нас, у нас було дуже багато менторів, дуже багато спікерів з влади, з бізнесу, і вони передавали свій досвід, можна так кажучи, більше І також в нас було багато екскурсій в різні установи, в держустанови, де ми могли навіть попрактикуватися, побути в ролі держслужбовця і також спробувати себе в якихось ланках бізнесу. Це дуже крута можливість для молодої людини.
Найкращі випускники курсів «Державотворець» отримають шанс пройти стажування, зокрема й і в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Курси триватимуть до двадцять першого квітня. Вікторія Галка, Роман Авакян, новини Д один.
Продовжує випуск «Кримінальна хроніка». Суд відправив під варту міського голову Новомосковська та секретаря міськради, викритих Д Б Р на хабарі. Кіровський районний суд міста Дніпра обрав запобіжний захід посадовцям міської ради, яких Д Б Р затримало на одержанні хабаря у тридцять тисяч доларів. Суд відправив їх під варту з можливістю внесення застави по три мільйони гривень кожному. Як ми вже повідомляли, дев'ятого квітня працівники Д Б Р затримали мера Новомосковська Сергія Резніка та секретаря міськради за вимагання хабаря у підприємця, який хотів побудувати гуртожиток для переселенців. За ці гроші вони обіцяли винести питання на голосування сесії та надалі сприяти у вирішенні інших організаційних питань. Публічно виправдовував збройну агресію Р Ф та називав її спецоперацією, підозрюється мешканець Дніпра. З усіма подробицями справи речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники Служби безпеки України викрили прихильника рашизму, який агітував за відновлення У Р С Р. В коментарях на сайті відомого запорізького видання чоловік писав повідомлення з образами на адресу підписників та адміністратора сайту за проукраїнську позицію. Також він вихваляв рашистів та проведення так званої спецоперації і заперечував збройну агресію Р Ф проти України. Саму війну називав визвольною та закликав громадян об'єднатись в боротьбі проти нацистів. Крім того, у своїх дописах зловмисник вихваляв агресивну політику очільника Кремля, ностальгував за колишнім С Р С Р, виправдовував захоплення частини південних регіонів України та закликав до приєднання нашої держави до складу Росії. Ворожим прихильником виявився приватний підприємець з Дніпра, який з початком повномасштабного вторгнення Р Ф почав публічно підтримувати російську збройну агресію. Для конспірації своїх дій чоловік створив декілька фейкових акаунтів, які використовував для подальшого проведення підривної діяльності в інтересах країни-агресора. У мережі він представлявся молодою дівчиною, спортсменкою з Мелітополя. Під час обшуку у чоловіка вилучено мобільний телефон з доказами протиправної діяльності.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті чотириста тридцять шість прим. два. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників Кримінального кодексу України. Заходи з викриття зловмисника проводили співробітники С Б У в Запорізькій та Дніпропетровській областях за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
З Карачунівського водосховища, що на Криворіжжі, вилучено сто сімдесят три заборонених знарядь лову. Про це повідомляє Дніпропетровський рибоохоронний патруль. Рибінспектори вилучили двадцять шість безгосподарських сіток загальною довжиною два з половиною кілометри та півтори сотні раколовок. Власників незаконних знарядь лову не встановили. За результатами роботи складено відповідні акти про порушення правил рибальства та порядку придбання чи збуту водних біоресурсів. Повідомляйте на гарячу лінію. Телефон ви бачите на екрані. Чи дивляться дніпряни телебачення та як відіграє воно свою соціальну роль в житті суспільства? Які проблеми хвилюють людей і що вони хотіли б змінити? Дізнавалися наші кореспонденти.
Телебачення дивитесь?
Не зовсім, більше черпаю новини з інтернету.
Ну да, дивлюся.
Угу. Які канали?
Новий канал дивлюся, один плюс один дивлюся, ай сі ті ві.
А місцеві?
А місцеві щось не дуже.
А місцеві телеканали знаєте?
тридцять четвертий одинадцятий?
Так, так. А D один чули такий канал?
Ні.
Телеканал D один, телеканал чесних новин, ми піднімаємо гострі питання по Дніпру. Тобто, якщо у вас а, комунальні проблеми, влада, наприклад, не ремонтує дороги, або ви звертаєтесь з якимось питанням до влади, вона вас ігнорує. От звертайтесь на гарячу лінію, ми приїдемо, піднімемо це питання.
Добре, дякую.
Ну, у нас ось раніше мусорка стояла біля під'їзду, і машина, та, що заїжджає, розбила дорогу, кусок дороги, і все, ніхто її не робить.
На гарячу лінію до Бориса Філатова, зверталися до свого депутата Вишневецького М Д району. У нас така проблема в районі Богдана Хмельницького остановки. Там построїли года два назад А Т Б, а внизу ступенечки, які розрушуються повністю вже вони. І коли їде машина з одного, з другого боку, діти біжать практично під колеса. Зимою, що пенсіонери, що діти викарабкуються, ну, в прямому смислі слова. Там якраз горка вниз і вверх, і машини скользять, там дуже аварійна ситуація. Зверталися до депутатів, сказали, не на часі. Може, ваш канал посприяє.
Так, так. А скажіть, це була офіційна відповідь на на часі?
Да, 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 ми, то ми Чоловік листа отримав від Бориса Філатова з гарячої лінії, написали не на часі питання. Зверталися до Вишневецького, до замість, сказав теж не на часі, немає коштів.
А ще хочеться, щоб Філатов е, все ж поремонтував е, лівньовки наші по місту.
Ви можете розказати, от що з лівньовками, скільки років ця проблема?
Ой, скільки себе знаю, стільки і проблема ця.
Ви зверталися до влади?
Він каже, щоб як там, щоб ми позакривали свої е, пельки на петельки. Все, що він каже.
Це, це мер Філатов, я вірно?
Ну, так.
Наприклад, ми бачимо, що там десь дороги, де можна, чи там тротуари, де можна потерпіти, їх зараз роблять.
Ось.
То, то це болить. І думаємо, Боже, навіщо?
Перекладуть плитку.
Навіщо?
Да. І ми розуміємо, що перекладають цю плитку, да, для чого, що це все, якби воно прозоро не було, задіяні, мабуть, ті структури, які мають добрий контакт з місною владою, а це все має свою составну корупційну.
Так, так, так. Для чого? Хоч, да. Тому, да, так.
Я в цьому навіть не сумніваюся ні, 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 ні разу.
Будемо цікавитись вашим каналом, якщо ви такі питання будете гостро ставити. Ви молоді, грамотні, здорові. Давайте.
Про спорт далі у випуску. Вихованки Криворізької дитячо-юнацької спортивної школи номер вісім здобули сім призових місць на всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики «Кіровоградська зіронька». На ньому криворізькі спортсмени здобули шість золотих та одне срібне місце. Кам'янчанин Антон Кочу став бронзовим призером національного чемпіонату Угорщини з плавання, який відбувався в Будапешті. На чемпіонаті змагались понад півтисячі плавців із різних спортивних клубів Угорщини. Кам'янчанин Антон Кочу, який наразі тренується у плавальному клубі угорського міста Дьор, став бронзовим призером на стометрівці батерфляєм. Для спортсмена це перша нагорода, яку він здобув на чемпіонатах серед дорослих. Вітаємо! Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами побачимося у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Побачимось. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D один коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, сімнадцяте квітня. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Вітер південний до п'яти метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському сонце в цей день буде рідко з'являтись за хмар, без опадів. Температура повітря від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс. Протягом усього дня у Марганці буде триматись хмарна погода, без опадів. Температура повітря від шістнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах сонце в цей день буде рідко з'являтись за хмар, без опадів. Температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Народний прогноз погоди. Сьогодні починає звучати голосок цвіркуна і вперше подає голос журавель. У давнину виходили у цей день з будинків, звертались до журавлів як до борців зі злом і захисників від нечистої сили. На цьому все. З вами була ведуча Альона Погорєлова. Бажаю, щоб цей день став для вас найкращим, немов сонячний промінчик. До зустрічі!